Нещодавно Всесвітня організація охорони здоров'я оприлюднила невтішну статистику. За останні 5 років люди по всьому світу почали хворіти у 50 разів більше, ніж це було раніше. Пандемії щороку вбивають тисячі мешканців Землі. Здається, це новий вид життя, який сильніший за нас, і він захоплює нашу планету. З'являються усе нові і нові віруси, які ми не можемо розгадати. 5 вересня 2018 року. Нью-Йорк. Аеропорт Кеннеді. 9 година за місцевим часом. На злітній смузі карети швидкої допомоги. Вони зустрічають рейс із Дубаї. Півтисячі пасажирів та екіпаж терміново поміщують у карантин. Під час перельоту на борту спалахнула дивна епідемія. З людьми відбувалося щось незбагненне. Підскочила температура, почався сильний кашель. Вони задихалися, вкривалися потом. Найстрашніше, що лихоманкою мучились не тільки пасажири, а й члени екіпажу. Уже на землі хворих оглянули та забрали до лікарні. Про цей випадок заговорили ЗМІ по всьому світу. В офіційних коментарях пресі медики не змогли чітко відповісти, що за дивна хвороба здолала пасажирів просто у повітрі.
Це особливі віруси, які фактично невідомі лікарям, медикам, біологам. Тобто вони штучно вводяться, вони запускаються і вони існують.
Вірус Ебола – одна з найсмертоносніших пандемій сучасного світу. Фармацевтичні компанії заробляють мільйони на продажу ліків від смертельної хвороби. Але побороти недуг до кінця чомусь досі не можуть. Нещодавно у Конго виник новий спалах цієї страшної епідемії. Вона вбила вже понад сотню людей, і кількість жертв зростає щодня.
Ти просто рахуєш померлих людей – 15, 16, 17, 18, вони скрізь. Я замислилась, що в біса відбувається? Може, це кінець світу? Може, ми всі помремо?
Уперше вірус Ебола відкрили у 1976 році в Заїрі. Епідемія спалахнула раптово. Усе починалося як звичайна застуда, але буквально за кілька годин люди помирали у страшенних муках. Найпідозріліший факт у цій історії – майже в один і той самий час у різних куточках величезного континенту з'являються іще 4 інші види цього ж смертельного вірусу. Дивний збіг, чи не так?
Почти в один і той же час, в різних точках, і звідки воно виникло. Ми передбачаємо, що якраз і захворювання Ебола штучно було створено.
20 березня 1995 року. В токійській підземці тисячі постраждалих. Терористи розпорошили там паралітичний газ зарин. Токсин вразив людей за лічені секунди. Вони почали задихатися, деякі осліпли, багатьох паралізувало. 13 жертв загинули одразу. А загалом від отрути постраждали близько 6 тисяч людей. Страшний теракт – справа рук японської релігійної організації Аум Сінрікьо. Сектанти вірили, що всіх людей на планеті треба вбити. Так вони позбавляться матеріального тіла та переселяться на небеса до вічного життя. Під час обшуку у штаб-квартирі релігійної організації правоохоронці знайшли зразки смертоносних вірусів.
Готувалась біологічна атака. Єдине, що їх зарані виявили і в цій ситуації не допустили розповсюдження якраз багатьох вірусів, які б знищили японці, а пізніше перекинулися і на материк, і могли знищити багато-багато людей в різних країнах.
Лідера секти Аум Сінрікьо заарештували того ж року. У 2004-му його засудили до повішання, і тільки 2018-го вирок був виконаний. До смертної кари засудили іще 13 сектантів. Проте історія Японії знає і інших безжальних винахідників смертельних епідемій. Тільки зараз Національний архів Японії розсекретив дані про кривавий загін 731. Під час Другої світової вони займалися розробкою біологічної зброї. Кілька років поспіль військові ставили жахливі експерименти над людьми, щоб створити ідеальних невидимих убивць.
Вони робили дуже нелюдські випробовування на людях, використовували вагітних жінок, вживали оці можливі віруси і дивилися, як над підопитними кроликами, що відбувається з цією жінкою, що відбувається всередині неї, як цей плід розвивається, як ця дитина реагує на оці різні випробування.
Влітку 1945-го японці готувалися нанести смертоносний удар по Європі. Спеціалісти в секретних лабораторіях підготували 100 кілограмів бактерій чуми, збудників тифу, холери, дизентерії і сибірської виразки. Учені мали в арсеналі навіть 300 кілограмів чумних блох. Тільки уявіть цю кількість. А ще 3 мільйони щурів, які повинні були розносити усю цю заразу. Японці просто не встигли нанести нищівного удару до капітуляції 2 вересня 1945 року. Європа дивом залишилася живою.
Вірусу ж байдуже, тим більше штучному.
Вбити там половину людства. Вони будуть вбивати, поки буде кого вбивати. За всіма тими штуками з біологічною зброєю ти ніколи не можеш бути на 100% впевнений, що у тебе є надійна протиотрута.
Сьогодні тих, хто застосовує епідемії як зброю, тільки більшає. Наразі усі обговорюють новину про замах на Хіларі Клінтон та Барака Обаму. В один і той самий час вони отримали листи із вибухівкою та загадковим білим порошком. Спецслужби досліджують вміст послань і переконані, у порошку містилися спори смертельної хвороби. Світ спостерігає за розслідуванням резонансної справи. Теракт може повторитися будь-якої миті.
Ми знаходимося у постійній небезпеці відтоді, як нам надійшли ці листи, але ми в порядку зараз.
І це не перша подібна історія. Найзагадковіша справа в історії ФБР сталася восени 2001 року. Через тиждень після терактів 11 вересня. До редакції американського журналу «Сан» надходить анонімний лист. А вже за кілька днів один із журналістів видання Роберт Стівенс потрапляє до лікарні з симптомами невідомого захворювання. Чоловік помирає через 4 дні. Слідство встановило, Роберт Стівенс відкривав таємничий конверт. Тим часом такі ж листи отримують у кількох найвідоміших американських редакціях. З'являються нові жертви. Виявилося, що в листах були спори сибірської виразки. Саме у той час футуролог Микита Потураєв разом з українською делегацією приїхав до телекомпанії ABC.
Там отримали один з тих конвертів з спорами цієї хвороби, і двоє співробітників були госпіталізовані. Таке, значить, враження було дуже моторошне, можу сказати, тому що ще були всюди такі жовті стрічки, значить, і позначки біологічної загрози. І ще працювали люди в повному обладнанні, так би мовити.
Спецслужби переконані, це теракт. І ще два ідентичних листа були адресовані кільком сенаторам. Далі більше. Смертельні послання почали приходити до звичайних людей. У результаті, як мінімум 22 були заражені сибірською виразкою, а 5 померли.
Потім дивні листи просто перестали надходити.
Насправді історія така містична трохи, тому що так і не виявилося, хто ж це робив. Була створена загроза і все. Жодних маніфестів, жодних вимог. Знову таки, жодна терористична організація не взяла на себе відповідальність за ці теракти.
Часом ми можемо тільки здогадуватись, хто стоїть за десятками, сотнями, мільйонами смертей. І якщо навіть сильні світу цього, відомі політики та державні діячі із потужною особистою охороною не почуваються абсолютно захищеними перед атаками біотерористів, то що вже говорити мільярдам звичайних людей?